Верстаю шлях — по вимерлій пустелі, де мертвому мені нема життя, за обріями спогаду — оселі, ті, до котрих немає вороття. А все ж бреду, з нізвідки до нікуди, а все ще сподіваюся, що там, де кубляться зґвалтовані іуди, мале є місце і моїм братам. Побачити б хоч назирці впівока і закропити спраглий погляд свій. Зміїться путь, вся тьмяна, вся глибока, і хоч сказися, хоч збожеволій, бо вже не я, лише жива жарина горить в мені, лиш нею я живу, то пропікає душу Україна, та, за котрою погляд марно рву. Та є вона, за міражів товщею, там крізь синь кригу світиться вона, моєю тугою, моєю маячнею, сумно-весела, весело-сумна. Тож дай мені дійти й не зотліти, дійти і не зотліти, дай мені, дозволь мені, мій вечоровий світе, упасти зерням в рідній борозні.